Привіт, друзі! Ми вже сьогодні на дачі. Вчора приїхали вечором, зараз будемо розкривати виноград і всі наші кусти вже, бо вже весна, треба все порозкривати. Дівчата ще в нашої тітки, бо в нас холодно в хаті. Зараз тільки робимо тепло, бо у нас знову котел зламався. <laughs> Він у нас завжди щось ламається. Не запустили вчора, тому спали в неї. Ну, зараз ми зробимо тепло і будемо вже додому їх забирати. У нас там не дуже холодно. Ну, ось так будемо відкривати. Це у нас тут виноград. Він дуже маленький, тому ми його накривали просто так сіном. Його потрібно сіно забрати, щоб він вже проростав. Віточка є. Потім ще цю траву треба буде повиривати, щоб вона йому не мішала. Бачите, як воно позаростало. Ось виноградик. Зараз прополимо це, просушимо і все. Тут три куста, здається, вижило. О, це ще такий великий гарний. Ті якісь трохи почорніли, а цей гарний. Саме гарніший. Щось навіть не видно, де він. А ось він, виноградик. Дуже травою заросло, треба траву зняти. Я думаю, що нам цей виноград треба теж чорним положити, щоб воно так заростало. Так, наші кусти. Пам'ятаєте, осінню ми їх чистили, вам показували, і натягували чорне. Вже дивіться, який агрус, які гарні листочки вже попускав. Такі ось великі вже. Такі гарні листочки вже у нього. Так що буде скоро родити. Малинка вже теж починає. Десь я тут бачила вже пускати листочки, ось вже в неї листочки починають виходити новенькі. Ця вже буде родити, бо ми всю стару обрізали, це вся молоденька. Ось тут ми якийсь куст садили. А, цей кустик. Це тут якусь ми малину. А, да, він виходить. Малинку ми теж садили тут.
Ми тут садили цю малинку, така, яка, типа клубніко-малина, якась там велика, суперспецифічна. <laughs> То ось вона буде тут родити у нас. Це наша голубіка або лохіна, то як називає. Дуже гарно, багато ось ми подосаджували. То гарно, гарно росте вона. Ми її не...
Але ще не розпускається, так?
Трошки вже ось починається раніше, десь, бачите, то вже бруньки є. Ми відкривати не будемо, бо це в неї такі, як, ну, ці голочки з лісу ми брали. І ну, вони для неї як добриво, щоб вона стояла. Це у нас також агрус. Тут іде. Це щось ми нове купили, я не пам'ятаю. Але он же листочки пускає. <laughs> Мене десь записано, що це. Щось ми купляли нове, бо тут місце було. Це агрус, його треба буде побризгати. Я купляла йому ліки, ви бачите, який він. Його треба почистити. Спеціальними ліками я купувала. І смородинка наша також відпускається. А там зараз ожину потрібно відкрити, бо вона ще з зими не відкрита. Ожину ми цепляємо на зиму, бо вона у нас одна пропала, бо боїться морозу, да одна пропала у нас, поки нас тут не було. А одна залишилась. А, це у нас жимолость. Ось які гарні кусти, бачите, саме-саме великі, це сама рання ягодка чорненька. Дуже рано вона родить, вони родять десь аж в травні. В травні вже вони є. До клубніки перші вони йдуть такі. І вже гарні, да, листки такі вже, що реально. І дуже гарні кусти, саме, мабуть, красиві у нас. Такі вже прям широкі-широкі. Буде багато ягод в цьому році. Якщо нічого не попадає. Так. Це наша ожинка, зараз я її буду відкривати. Бо вже тепло, вже не треба, щоб вона під цим чорним була, бо зацвіте там. Їй там тепленько. Так, здається, гарно перезимувала, не змерзла. Але така зима була тепла, що точно що не змерзла. Можна було і не вкривати. Я думаю, що вона і так, мабуть, не змерзла. Що як це приємно? А тут у нас молоденька, ми маленьку досаджували. У нас було два куста, один пропав, а один залишився. То ми висадили маленьку. Не знаю, чи вона не спріла, бо я її пізно вже відкриваю.
Надо було цим чорним наверх туди. Ну, я гарненько, вони навіть пустили листочки. Бачите? Гарненько все, не перепріло. Вона молоденька, я боялася, що вона замерзне. Ну, це зараз будемо з людей розв'язувати і направляти, рівненько виправляти їх, бо ми всі їх, бачите, позгинали. Ці листочки вони так родити не будуть. Їх треба правильно поприв'язувати. У нас такі от гарні підсніжнички ростуть на дачі. Краса! Ми будемо, скопаємо землю, будемо садити сьогодні розсаду капусти, парничок. Там у нас парничок. І будемо садити сьогодні редьку ще. Тому що вже пора, якраз потім через пару неділь приїдемо, будемо їсти свіженьку редиску. У нас тут багато насіння є, будемо і зараз копаємо. <laughs> Потрібно скопати землю, щоб була м'ягенька. Томас нас сидить на травичці, задоволений, він в село вже вмирав, сюди хотів. Вчора я ще там працювала, Люда збиралась, він як побачив сумки, що ми їдемо в село, бігав. Я думала, що він кілометр вже набігав там <laughs> по квартирі, де можна було його заспокоїти. А сьогодні вже ось сидить, задоволений і охороняє територію. Да, Томас? Ех ти, наша охорона. А лізард наш Сенді залишився в Києві. Він сам зараз сидить, він може пару днів пожити, то він там. Ну, а цей не може без нас, цей з нами ходить. Да, Томас? <laughs> Робимо красу, зрівнюємо рядочку і будемо сіяти вже.
Так, садимо капусточку. В нас ось така Еліза рання буде розсада. Така ось вона оброблена, гарна, синенька. Зараз я посію, і я вже написала на таких штучках, щоб знати, де вона буде. Щоб потім не спутати, де що. Бо вона тут по сортах. Так. Кидаю. Так, ми вже посіяли редьку, не включились, тому зараз показую. Посіяли 18 днів таку редиску і посіяний французький сніданок. Два сорти. По пів половину парничка однієї, половину другого. Вже зараз я загортаю. І все, будемо чекати, хай росте, хай родить. Будемо їсти колись, якщо щось буде. Буде що. Накриваємо парничком, і два парника у нас тут буде стояти. Наші два парнички стоять. Камінюками поставили, тому що вітер зносить. Так, ми зараз ставимо батут. Ми на зиму його складали для того, щоб воно не портилось під снігом. І зараз будемо його складати. Всі тут у нас всі детальки ось лежать. Будемо зараз розносити.
For me and my friend Anna.
More careful. But I just have to get my
Надо, наверное, спочатку розложити. Трошки не то.
Zoom.
Я кажу, що як ти кажеш, чому?
Можеш? Вау! Сильно ти?
I want to try and jump. Я горіхи.
Горіх знайшла.
Ну, треба.
Волоски.
Смачний? А зимова у нас на траві.
Да.
І добрий. Розривай, Емілі, розривай Емілі. Рви, рви, рви. Рви, рви, рви шапочку.
Дайте мені ідеї.
Friends, learn to come out to see this video.
Можеш сильніше.
If you want to see more videos of us, be sure to put on the subscribe button and the notification bell.
Кожен раз я поднираю і беру горіхи.
Два знайшла горіха. Емілі гуляє, а Томас відпочиває.
I play with a tire. Stop, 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 stop. Ow, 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 ow.
Ми ще все складаємо цей батут. Його так довго.
Ти що це робити, зараз як наробить.
Ох, нас уже фініш. Ох, все. Поки я зложила, я вже ходити не можу. Що то я сьогодні, кажеться, трохи переборщила з роботою. А поки дітей нема, можна погуляти. Ля-ля-ля-ля. Сабрина! Ля-ля-ля.
Stay here.
Thomas is very comfy. You're comfy? He's sitting like a human. He's laying down. He's getting a proper massage. Even his ears are pointing up. How cute. Do you like the massage? Yeah. Yeah.